А ну, корекцію зроби. Камера фіксує. Так, касперовецькі браконьєри вибирають рибу зараз своїх сіток. Ми попробуємо їх затримати. Не рухай, не рухай. Не рухай нічого.
Ще й собаку заставляють.
Ну, всі інструменти, все у вас в зборі. Роман Мирославович, ну висвіти ще. Да, ото, що ми якраз бачили, то, що ми бачили. Одну ви стягнули сітку, одну сітку ви тільки що вистягнули. Розумієш? Ось така ситуація.
Не влізе.
Та ні. Є льодом, вони не води. Що ти?
Є
Та, звісно, що є, та що ти не бачив, то все.
Бачите?
Хлопці, ви собі шукайте, що хочете, я що? Мені взагалі був би знав, нахрен цього не потрібно було. Йшов додому, то йшов би.
Ну,
Та ж тихо сиди.
визивай райвідділ, а як інакше? Не хоче нормально все.
<clears throat> Я нормально кажу, йшов додому, попросив чоловік допомогти, ну то що я йому скажу?
Та воно, розумієш, воно не звільняє тебе від відповідальності, то, що ти йшов додому. Тому що ти тому чоловікові, який тут.
Та мене знімати не треба.
Та ти вже і так знятий.
Ну то нахрена це?
Ти і так вже знятий. Воно нічого вже не поможе тобі. Ти йшов додому. Розумієш? Ну розкажи, от най люди посміються з того, що ти розказуєш, що ти йшов додому.
Пішов додому. Не сміються, що?
Йшов додому, вирішив чоловіку допомогти сітку витягнути.
Так.
Ну це не смішно тобі. Замість того, що ти мав попередити, що це робити не можна.
Як йому що, докажу, що чи бити його, вигнати звідси?
Ну а що робити з ним? Ну що ж з ним робити?